Сьогодні ми поговоримо про одну із найвідоміших сторінок української історії – українське козацтво. Козаки – це не просто воїни, це символ мужності, свободи та нескореності українського народу. Їх подвиги оспівані в піснях, думах, легендах і в численних творах мистецтва. Відчайдушні воїни, вільні мандрівники, вірні захисники – це все про козаків. І сьогодні у цьому відео я розкажу про історичні факти козацтва, про заснування першої січі, про походження слова «козак», про те, як козакам вдалося створити суспільство без поліції, про першу конституцію, про демократичне суспільство і про інновації, які були вигадані та впроваджені козаками, про пропаганду, нав'язану росіянами, а також на вас в кінці чекає вікторина, яку я розробила спеціально для тебе, мій любий глядач. Перевір, наскільки добре ти знаєш про козаків. Цікавий факт. Коли я готувала цей випуск, то передивилася дуже багато інформації. І саме найперше, що я побачила, це наскільки відрізняється історія козацтва, якщо шукати різними мовами. Ось подивіться Вікіпедію українською мовою, там є Україна. І подивіться Вікіпедію на рахунок козацтва, яка російською мовою. Чи побачите ви там взагалі згадки про Україну, тим більше українське козацтво як таке? Сьогодні ми будемо говорити про правдиву історію. Що ж робить козаків такими особливими і неповторними? Як їм вдавалося зберегти свою незалежність і самобутність? Про це і багато чого іншого у цьому відео. Підписуйся на канал, тисни дзвоник, а ми йдемо далі, щоб дізнатися про козаків, які назавжди вписали своє ім'я в історію України. Слово «козак». Існує декілька теорій, і найвірогідніша теорія пов'язує його з тюркською мовою, де слово «козак» означає вільна людина або мандрівник. Самі кримські хани нарекли українських степових воїнів словом «козак», що значить і авантюрист, і шукач пригод. Уживання слова «козак» не обмежувалось одним народом, адже то скоріше говорило не принадлежність до нації, а спосіб життя. Проте саме українське козацтво зуміло окреслити себе, створивши стійку воєнно-економічну структуру та вкоренивши в народній пам'яті образ незламного воїна з непереможним духом. Перші козаки – це так звані нічиї вільні люди на нічиїй вільній землі. Найдавніші згадки про козаків містяться в хроніці Марціна Бєльського тисяча чотириста дев'яносто другого року. Під час походу сина короля проти татар польське військо пересувалося по степах саме за допомогою козаків. Перша Січ або Хортицька Січ була першою фортецею, яку заснували українські козаки на річці Дніпро Острів Хортиця в шістнадцятому столітті. Гетьман Дмитро Вишневецький прагнув об'єднати козацькі загони для того, щоб разом створити осередок боротьби проти Кримського ханства та Османської імперії. Козацька Січ являла собою унікальне суспільство без поліції, і козаки самі дотримувались правил і забезпечували порядок, ґрунтуючись на особистому кодексі та правилах. Бо вони жили за жорстким кодексом честі, який вимагав від них бути мужніми, вірними, справедливими та чесними. І за порушення цього кодексу могли накладатися дуже суворі покарання, наприклад, аж до смертної кари. За крадіжки, грабунки і інші злочини каралися тілесними покараннями, інколи вигнанням або смертю. Козаки вірили, що такі суворі покарання необхідні просто для стримання злочинності і для порядку. До речі, в походах спиртне було категорично заборонено. Суворість покарань за вживання алкоголю свідчить про те, як козаки відносилися саме до витривалості і до боєздатності. І дисципліна та правила допомагали їм здобути багато перемог і відстоювати свою честь, свободу та незалежність. Натомість ми бачимо, як виробники горілчаних ядів зараз прямо паразитують на темі козацтва і його визначних особистостей. Козацька Січ ґрунтувалася на принципах демократії та рівності. Козаки обирали своїх ватажків, брали участь у прийнятті рішень, а також мали право голосу у всіх важливих питаннях. Старшина козацтва обирався прямим демократичним голосуванням. Козаки викрикували імена або підкидали шапки свої вверх, і це можна назвати відкритим голосуванням, тому що кожен бачив, хто за що голосує. Вони обирали зі свого середовища найкращих, яким довіряли своє життя. Унікальне значення козацтва в тому, що це був стихійно створений острів демократії, де люди з різних соціальних верств та етнічних навіть груп могли жити разом, користуючись рівними свободами та правами. Багато істориків вважають, що козацька Січ була першим демократичним угрупуванням в світі, бо козацькі закони ґрунтувалися на принципах справедливості та рівності, і козаки вірили, що кожен має право на щасливе та вільне життя. А така демократія стала прикладом для інших народів, які хотіли звільнитися від авторитарного правління. Перше повноцінне політичне утворення на території сучасної України – це була гетьманська держава. І ця держава мала власну армію, дипломатичні відносини з іншими країнами, а також чітку систему управління. А в тисяча сімсот десятому році гетьман Пилип Орлик прийняв першу конституцію, яка так і називається – Конституція Пилипа Орлика. Цей документ проголошував незалежність України від Російської імперії та визначав основні принципи державного устрою. Конституція Пилипа Орлика стала символом прагнення українців до свободи та незалежності. Козаки також славилися своєю винахідливістю та схильністю до інновацій. Ці якості допомогли їм не тільки вижити в дуже суворих умовах, а й отримати безліч перемог над ворогами. Козаки використовували свої знання та вміння для створення нових видів зброї, систем сигналізації, а також бойових машин. І це давало їм значну перевагу в бою. І ось декілька прикладів, які вважаються найвідомішими козацькими винаходами. Напевно, вам відомі чайки. Чайки – це такі бойові човни. Вони швидкісні, їх використовували для рейдів по річках, по морю. Їх також використовували для абордажних боїв. Вони були суперлегкими, дуже маневреними, та вони також були озброєними рушницями і гарматами. Підводні човни. Ймовірно, що козаки були першими, хто сконструював і використовував саме підводні човни для військових цілей. Ці човни відомі як дубки. Вони використовувались для диверсійних операцій, підриву ворожих кораблів та ведення розвідки під водою. Козаки вперше в світі поставили артилерію на колеса. Запальні пристрої прикріплювались до возів, які штовхали козаки. І так було винайдено пересувну артилерію. А у своєму війську Богдан Хмельницький ввів кінну артилерію на сто років раніше Західної Європи. Торпеди – вибухові снаряди, які використовувались для підриву ворожих кораблів. Козацькі торпеди були досить примітивними, але й дуже ефективними, тому і задавали значної шкоди ворожим суднам. Літаючий вогонь або козацькі ракети – це запальні снаряди, які козаки випускали з гармат або кидали з рук. Ці снаряди використовувались для підпалу ворожого транспорту, суходольного чи морського, і для знищення ворожих укріплень. Сорока, ожига або органка – це багатоствольна зброя, козацький прообраз кулемету. Це унікальний зразок зброї. Вона на той час була дуже швидкострільна, мобільна і дуже грізна в бою. Козацька сигналізація. Козаки використовували таку собі розгалужену систему сигналізацій, яка базувалася на звукових та візуальних сигналах для швидкого попередження про небезпеку, а також для координації своїх дій на великих відстанях. Ця система включала в себе дуже багато сигналів – і прапори, і сигнальні вогні, димові стовби, звуки труб, Барабани, дзвони. Важливо зазначити те, що не всі з цих винаходів були оригінальними козацькими розробками. Козаки часто переймали ідеї та технології і адаптували їх під свої потреби. І козаки значно вдосконалили багато з цих винаходів, зробивши їх більш зручними у використанні і ефективними. Козаки, окрім своїх воєнних звитяг, були відомі своїми зв'язками з іншими народами. Їх часто відвідували іноземні гості та представники більш ніж двадцяти національностей. Це спілкування з людьми з різних культур мало значний вплив на козацтво. Також козаки вели постійні дипломатичні відносини з сусідніми державами. Річ Посполита, Російська імперія, Османська імперія, Кримське ханство, Молдавське князівство. Вони активно торгували з купцями різних країн, експортуючи хліб, хутро, рибу та інші товари. Вони знайомилися з культурою, науковими досягненнями та звичаями інших народів. І цей обмін знаннями дуже збагачував козацьке суспільство і сприяв його розвитку. А також спілкуючись з людьми з різних релігій та культур, вони ставали більш терпимими до людей іншого віросповідання та культурних цінностей. А співпраця з іншими народами у військових кампаніях допомогла козакам удосконалити їх стратегію та тактику. І, звичайно, тут важливо зазначити, що не всі міжнародні зв'язки козаків були мирними. Козаки також вели війни з деякими сусідніми країнами, такі як Річ Посполита, Османська імперія і, звичайно, Московське царство. А зараз цікавий факт про радянську пропаганду. Напевно, ви чули ось цю пісню.
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молода.
А ось так в оригіналі ця пісня звучала раніше. І ось такі насправді слова тут.
Їхали хозари із торгу розбою, підманули.
Ось коли я слухала цю пісню «Їхали козаки із дому додому», то мені завжди не лягав зміст е, жахливий цієї пісні про те, що козаки так жорстко чинили наругу над дівчиною. І я думала, як це взагалі, а що це? Виявилося, що це пісня про хазар, і ніяких козаків в цій пісні спочатку не було. Тому в пісні люблячі батьки застерігають своїх донечок, що не вірте Не своїм. Не вірте хазарам, не вірте нікому із чужих, вірте своїм, <laughs> так? А хто дочок має, нехай научає. І історично цю пісню було спотворено. І якщо ви, наприклад, не знали цього факту про пісню, то напишіть про це в коментарях. І відправте відео другу, нехай справжню історію дізнається якнаймога більше людей. Але давайте повернемося до козаків і їхніх традицій. Однією із цікавих традицій козаків є те, що вони завжди тримали курінь, а це їхнє житло, відкритим для перехожих. Це було не просто звичаєм, це було частиною культури, це про гостинність, щедрість та взаємодопомогу. Коли мандрівник приходив до куреня, його радісно вітали, йому пропонували пити, йому пропонували їсти. І якщо мандрівнику потрібно було переночувати, то йому могли дати місце або на ліжку, або на підлозі, але обов'язково дати це місце. Козаки також могли допомогти в ремонті речей, воза, зброї, а інколи мандрівники могли залишатися навіть кілька днів в курені для козаків, для того, щоб розповісти новини і цікавинки. Така собі свіженька інформація здалеку, тому що ж ніяких інтернетів тоді не було. Козаки також славилися своїм гострим дотепним гумором, який мав часто сатиричний характер. З гумором у них навіть були імена та прізвиська. Наприклад, низенькому могли дати прізвисько «Довгий», а якомусь найтовстішому могли дати прізвисько «Худенький». За сказані дурощі могли наректи дурноляпом, а якщо людина була дуже активна, то могла отримати прізвисько «Скачи-стрибайло». Так і з'явилося багато козацьких прізвиськ, які згодом стали прізвищами такими дивними. Вони можуть звучати так, як Занудько, Теліпало, Тягни рядно, Не їж борщ. Це все козацькі прізвища, які стали нашими українськими прізвищами. А їхні жарти, пісні та анекдоти не тільки розважали, а й висвітлювали дуже важливі проблеми соціальні чи політичні. Козаки також писали листи до своїх ворогів і використовували при цьому і лайку, і образи, і навіть абсурдні погрози. Це не тільки мало образити адресата, а ще й козаки таким чином хотіли показати свою безстрашність. І лист запорожців турецькому султану – це один із найвідоміших, мабуть, прикладів козацького такого сатиричного гумору. У цьому листі козаки грубо, сатирично відповіли на погрози султана і показали навіть, що вони його зневажають, але зробили це яскраво і з гумором. Козаки також були вмілими господарями, і вони займалися рибальством, мисливством, бджільництвом, різними ремеслами, творчістю. І це не тільки їм дозволяло забезпечити себе товарами та їжею, а ще й розвивало їх культуру та традиції. А козаки мали багату та самобутню культуру, яка включала в себе і танці, і розповіді, і спів, і музику, і казки. Вони грали на різних музичних інструментах: сопілка, бандура, кобза, бубон, чи, можливо, ви чули колись про козобас. Козацькі пісні та танці були не лише розвагою, це був спосіб історично передати знання та традиції наступним поколінням. А козацький бойовий гопак, можна сказати, що й досі не підвладний для багатьох танцівників, навіть професійних. Можна і зараз зустріти челенджі в інтернеті, де й навіть закордонні професійні танцівники намагаються повторити з важкістю елементи з козацького бойового гопака, адже це ціле бойове мистецтво, яке розроблено на основі козацького бою. І розказуючи про козаків, не можна оминути їх стиль, їх вуса та зачіски. Вони не тільки були стильними, а ще й мали глибокий сенс. Козаки вважали, що вуса – це признак мужності і відваги. Тому юнаки не носили вуса, вони не мали права на це. І лише по досягненню деякого віку, і коли вже юнак доводив, що він справжній чоловік, він міг прекрасні вуса собі завести. Бо довгі та пишні вуса вважалися часто такою статусною саме ознакою, і козацькі отамани та старшини часто носили довгі і охайно підстрижені вуса. Ось такі майже. <laughs> Чуб або оселедець. Це таке довге пасмо волосся, коли вся інша частина голови виголена. І це можна назвати найвідомішою зачіскою козаків. І довгий чуб, який звисав аж з голови до плеч, вважався символом свободи та незалежності. Але саме назву оселедець кажуть, що придумала Катерина Друга і сказала, щоб так всі називали, тому що їй не дуже були приємні самі козаки, їхня свобода і все таке. І тому краще називайте чуб, тому що так її називали самі козаки, а не якісь другі. І кажуть, що козаки вірили, що Бог хапає козака за чуб І, в випадку чого, витягне його з пекла до раю. За козацькими звичаями хлопчикам з раннього віку також відрощували волосся. Це ми можемо назвати таким чубчиком, який спадав на лоба. І це волосся вважалося символом роду і оберегом, і тому його не можна було голити до певного віку. А саме традиція голити голову та обличчя прийшла на нашу територію від таких племен, як скіфи та печеніги. І робилося це в першу чергу через гігієну, тому що помити це все в степах не завжди є де, а поголив і інша справа. Тому кажуть, що ця звичка згодом поширилась і на козаків. А зараз вікторина про українське козацтво на десять запитань. Не задумуйтесь дуже довго, у вас є три секунди на кожну відповідь. Коли відзначається День українського козацтва? двадцять п'ятого серпня, двадцять третього січня, чотирнадцятого жовтня чи дев'ятого травня? чотирнадцятого жовтня. А я цю дату дуже добре знаю, тому що шістнадцятого у мене день народження, тому я її запам'ятала. Скільки років проіснувала Запорізька Січ? сто двадцять років, триста шістдесят років, двісті двадцять років чи п'ятсот тридцять років? Відповідь двісті двадцять років. Скільки було запорізьких січей? Три, п'ять, вісім, десять. Відповідь вісім. Для чого козаки користувались гаківницею? Ось це. Для риболовлі, для обробки землі чи для самооборони? Найближчий варіант тут для самооборони, тому що гаківниця – це рушниця. Хто такий джура? Це найманий воїн, селянин, помічник козака чи козацький отаман? Це помічник. Коли діяла Генеральна військова рада? З п'ятнадцятого по шістнадцяте століття, з шістнадцятого по сімнадцяте століття, з сімнадцятого по вісімнадцяте століття чи з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте століття? Відповідь сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Що таке гуляй-город? Це місто, це село, це споруда чи це столиця?
Це споруда, козацька фортифікаційна споруда. Яка подія призвела до руйнування Запорізької Січі? Повстання гайдамаків, напад російських військ, напад турецьких військ чи кримські походи? Напад російських військ за наказом Катерини Другої. Хто такі характерники? Козацькі отамани, воїни сильні характером, козаки, що мали магічні здібності, чи релігійні діячі? Козаки, що мали магічні здібності. І хто був останнім гетьманом України? Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Конашевич Сагайдачний чи Кирило Розумовський? Кирило Розумовський. Якщо для вас цікава якась тема, щоб я розглянула її, напишіть про це в коментарях. А вас я хочу запитати, можливо, серед вас є нащадки козаків, можливо, ваші бабусі, дідусі розповідали саме про ваших предків козаків. Напишіть, будь ласка, це буде дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал, а також перегляньте відео, які я випускала до того, наприклад, про відьом чи про пошук змісту життя.